Пільги на освіту для учасників бойових дій та їхніх дітей. Як отримати? Близько мільйона захисників та захисниць України нині мають статус У Б Д. За законодавством їм гарантують певні пільги, як от право на безоплатний проїзд в громадському транспорті чи безкоштовне користування певними медичними послугами. Також ветерани та їхні діти віком до двадцяти трьох років мають низку освітніх пільг. Які це пільги та як ними скористатися? Пільги та знижки на навчання надаються як самим учасникам бойових дій, так і їхнім дітям. Вони поширюються на здобуття освіти за денною формою навчання у державних закладах професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти. Зокрема, учасники бойових дій та їхні діти мають право на навчання за кошти місцевого або державного бюджету, пільгові довгострокові кредити на навчання, соціальні стипендії, безоплатне забезпечення підручниками та доступ до інтернету в освітніх закладах, першочергове поселення та безоплатне проживання у гуртожитках. Як скористатися пільгою на безоплатне навчання? В процесі вступу слід попередити приймальну комісію освітнього закладу про наявність пільги або її внесли до державної бази, після цього вона враховується при формуванні рейтингового списку. Наступним кроком слід скласти вступні випробування чи пройти співбесіду. Якщо в результаті вам не вдалося одразу вступити на бюджет, як учасник бойових дій або дитина У Б Д, ви можете розраховувати, що вас переведуть на вакантне бюджетне місце. На яку соціальну стипендію претендують учасники бойових дій та їхні діти? Учасники бойових дій та їхні діти можуть також розраховувати на отримання соціальної стипендії, якщо вони зараховані на бюджетну форму навчання та не мають академічної заборгованості. Розміри щомісячної соціальної стипендії становлять для учнів закладів професійної, професійно-технічної освіти чотириста п'ятдесят гривень на місяць, для студентів закладів фахової передвищої освіти вісімсот дев'яносто гривень на місяць, для студентів закладів вищої освіти, наукових установ тисяча сто вісімдесят гривень на місяць. Аби оформити соціальну стипендію, потрібно звернутися до адміністрації навчального закладу та написати відповідну заяву, додавши до неї копію посвідчення учасника бойових дій. Якщо таке посвідчення ще не оформлено, достатньо надати довідку про безпосередню участь у бойових діях. Підписуйтесь, якщо було цікаво, та поширюйте це відео. Дякую за увагу.